Люди підписуються не через тебе, а через користь для себе. І ці слова тобі варто запам'ятати перед тим, як запускати свій YouTube канал. Сьогодні я покажу, що реально допоможе набрати першу тисячу підписників швидко і без накруток. Раджу не просто там подивитися, а взяти якийсь блокнот і записати кожен пункт, особливо якщо ти тільки починаєш. Почну з того, що кожен мій учень і навіть люди, які просто були у мене на консультації, можуть це підтвердити. Я завжди кажу, YouTube канал потрібно вести для людей, а не для себе. Що це означає? Ваш контент має бути потрібним аудиторії, а не просто цікавий вам. Багато хто думає, мені це подобається, значить людям буде теж цікаво. Але це так не працює. Перед тим, як вибрати нішу або тему до відео, завжди аналізуйте, чи реально це шукають і чи це актуально на сьогоднішній день. Наприклад, ось це відео на моєму каналі, яке набрало майже сто п'ятдесят тисяч переглядів, і з нього прийшло понад тисячу триста підписників. Якщо подивитися аналітику, ця тема у багатьох авторів теж набирає перегляди, тобто вона актуальна і потрібна людям. А тепер навпаки, ось ця тема, яку я придумав сам і був впевнений, що вона зайде, як експертам запустити успішний YouTube канал. Бо я часто працюю з психологами, коучами, різними експертами і подумав, що це точно буде для них корисно. А на ділі триста шістдесят чотири перегляди і плюс шість підписників. І саме це головна помилка більшості. Ви знімайте те, що цікаво вам, а не те, що шукають люди. Ідемо далі. Друга порада. Потрібно чітко визначитися з нішою. Є такі будівельники, яких я знаю, починають будувати літню кухню, а в процесі виходить ціла хата з банею. І це не креативність, це відсутність плану. Те саме відбувається з каналами на Ютубі. Ви завантажуєте відео на різні теми. Одне про якусь ігру, друге там як пекти торт, а третє щось про нейромережі. І уявімо, що одне з таких відео раптом вистрілило. Люди подивилися, деякі навіть підписалися, не заходячи на канал. Але коли вони відкриють його, вони побачать повну кашу з тем і вони відпишуться. А ті, хто відкрили відразу після перегляду, навіть не підпишуться на нього. Бо люди хочуть стабільність, вони не підписуються на одне відео, а на очікування контенту, який буде в одному стилі. Третя порада. Якщо ви вже визначилися з нішею, то перші п'ятнадцять відео вони мають бути на широку аудиторію. Знімайте те, що цікаво більшості людей, а не вузькому колу. Наприклад, тема «Скільки платить YouTube» цікава всім, а от що робити з жовтою монетою лише тим, хто вже стикнувся з монетизацією, ну і взагалі розуміє, що це таке. Тому спочатку масові теми, які залучать нову аудиторію, а вже потім вузькі, експертні, де ви вже поглиблюєте довіру. Знаєте, це як спочатку відкрити двері для всіх, а вже потім залишити тих, кому справді цікаво, і вони стануть вашими постійними глядачами.
Четверта порада. Правильно оптимізуйте свої відео. Більшість робить помилку, коли пише просто там чат джі пі ті, придумай мені цікаву назву і опис. Це не працює, бо YouTube ранжує не красиві фрази, а ключові слова, які реально шукають люди. Тому назва, опис і теги повинні містити ранжовані запити, це перевіряється через сервіси на кшталт там vidIQ. Покажу на прикладі, якщо я в Гуглі введу озвучка з тексту, то мої відео будуть одними з перших в пошуку, і це все завдяки правильній оптимізації. П'ята порада. Клікабельна обкладинка не просто візуально гарна, а та, яка змушує клікнути. Можна зробити найкорисніше відео на широку аудиторію, але якщо обкладинка не чіпляє увагу, його просто не відкриють. Обкладинка має викликати емоцію або цікавість, щоб людина зупинила скрол і натиснула саме на ваше відео. Шоста порада. Якість відео. Сьогодні YouTube став майже як телебачення, контент стає все більш якісним. Ваші відео повинні бути чіткими, з гарним звуком і картинкою, інакше глядачі швидко відлітають. Відео, де все там шумить, темне або нечітке, не привертає увагу, навіть якщо тема крута. Хороша якість – це перший сигнал для глядача, що канал професійний і вартий перегляду. Сьома порада. Контент має вирішувати проблему глядача. Люди підписуються не на те, що цікаво вам, а на те, що вирішує їхню проблему. Вам може хотітися заробити, у вас там голодні діти, це ваша мотивація. Але у глядачів свої запити – навчитися, посміятися, розслабитись, отримати знання. Якщо ви допомагаєте вирішувати їхню проблему і при цьому ведете себе щиро, без гри у гуру, вони підписуються. Просто канал стає для них джерелом користі, до якого хочеться повертатися. Колеги, якщо ви вдумаєтесь у кожен пункт, що я сьогодні сказав, тоді у вас не буде проблем ніколи з набором підписників. Напишіть в коментарях, хто вже довше в темі, що вам допомогло швидше набрати підписників. Думаю, це буде корисно всім. Якщо це відео було для вас корисним, буду вдячний за підписку на канал і лайк. Успіхів вам!